триста тисяч дитячих наборів видав штаб Ахметова по обидва боки лінії зіткнення за рік. Допомагають сім'ям з малюками, які живуть у зоні бойових дій, та переселенцям. Десятки тисяч родин і досі не отримують жодних соціальних виплат, а дитяче харчування коштує чималих грошей. Вікторія Чистюхіна докладно.
Донецьк, вулиця Буслаєва. Менш ніж кілометр до Путилівського моста, що веде до аеропорту.
Здесь самые первые снаряды упали в этот дом с той стороны.
Олександра Кузіна з одинадцятимісячним сином живе у Київському районі Донецька. Багато мешканців тут досі залишаються в бомбосховищах. Дім родини Кузіних потрапляв під обстріли кілька разів. Осколки пошкодили вікно та стелю. Ховатися доводилося в дитячій кімнаті.
В коридор просто в комнате. То есть у нас комната наша, там где детская, там, в принципе, безопасно.
Грошей Оксані бракує. Жодних виплат молода мама не отримує. Рятують дитячі набори, що їх роздає гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Мы яблоко больше, конечно, полюбляем.
Саме яблучного пюре Ілля з'їдає по кілька баночок протягом дня.
Пюре лопает там по две банки <laughs> иногда даже. Были бы деньги, может быть, покупали, но не настолько много, как дают. Если будут и так, так дальше, то, я думаю, все мамы скажут спасибо большое, то, что помогают.
триста тисяч дитячих наборів. Саме стільки видав штаб за рік. Ганна для маленької Катерини отримує допомогу вже протягом п'яти місяців.
Ребенку очень многое требуется. Начиная даже с самого простого памперса. Они что растут, и одежда, и еда надо. Это хорошо, что вот дают. Очень мы благодарны. И с рождением они помогли нам, давали на рождение пакеты для родов. И сейчас помогают. Очень большое им спасибо.
За рік самих лише дитячих пюре гуманітарний рейс привіз понад шість мільйонів одиниць. Продукти для малюків доправляють, дотримуючись усіх належних температурних і санітарних норм. У набори входять овочеві і фруктові пюре, суміші та каші, манна крупа, вівсяні пластівці.
Продукты дорогие, овощи, фрукты, все дорогое, крупы, ну, в принципе, все по высоким ценам. А здесь как бы для деток бесплатно. Большое спасибо, конечно, Ринату Ахметову, фонду его и людям, которые, волонтерам, которые делают все это.
На тепер у логістичних центрах Донецька і Маріуполя є постійний запас дитячих наборів, що дає змогу забезпечувати малюків найпотрібнішим безперервно.
За все время существования проекта детские наборы получили э, люди в более чем ста городах, которые находятся по обе стороны конфликта. От нуля до трех лет – это именно тот возраст, э, когда дети нуждаются в специальном сбалансированном питании. Именно поэтому гуманитарный штаб обращает внимание на эту категорию.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова протягом серпня доправить тридцять дев'ять тисяч дитячих наборів для сімей з малюками в Донецькій та Луганській областях з обох боків лінії зіткнення. Вікторія Чистюхіна, События, канал «Україна».